Пурім – свято чудес, яке нагадує: навіть коли чудо приховане, воно залишається чудом. Розкрити це світло та наповнити ним світ – наша місія. Сьогодні по всій Україні Федерація єврейських громад України дарує кожному єврею можливість відчути справжню радість свята Пурім. 48 тисяч святкових пакунків, більше ніж 150 громад. У кожному пакунку все необхідне для святкування: сувій Естер, що оживляє історію чудес, святковий путівник, який відкриває традиції, мішлоах манот, символ єврейської єдності та щедрості, святковий напій, що створює особливий настрій, засоби гігієни та конструктор-сюрприз для дітей. Від великих міст до маленьких сіл, від затишних домівок до передової. Кожен продукт виготовлений українськими підприємствами, адже ми підтримуємо місцевий бізнес. Веселого Пуріму!